Заступила чорна хмара та білу хмару. Виступали за лимана з турками татари. Із Полісся шляхта лізе, ще й гетьман Попович. І за Дніпра напирає дурний Самойлович, і за Дніпра напирає з військом Самойлович, з Ромоданом, як та Галич, клюють Україну. Та й клюють єликомога, а ти Чигирине, а ти старий Дорошенку, запорозький брате, не здужаєш чи боїшся на ворога стати? Не боюсь я отамани та жаль України. І заплакав Дорошенко, як та я дитина. Не розвієм вражу силу, не встану я знову. Возьміть мої гетьманські клейноди, панове, та й однесіть москалеви, нехай москаль знає, що гетьмана Дорошенка на світі немає. А я, брати запорожці, возьму собі рясу, та й піду поклони бити в межі гордо Спаса.
Задзвонили усі дзвони, гармата гримала. У дві лави задніпрянці з москалями стали, аж на милю меж лавами понесли клейноти. Годі ж тобі, Петре, пити із тясьми на воду, та й поклали ті клейноти Поповичеві в ноги. Іди, Петре, в Межигор'я, молитися Богу. Не пустили Дорошенка, у рясі пізнали, закували у кайдани, в сосницю послали, а в сосниці в Ярополче віку доживати. Отак тобі довелося, запорожський брате. Виглянуло над Чигирином сонце із-за хмари, потягли в свої улуси з турками татари, а ляхи своїм чернецьким поганим Стефаном запалили церкву Божу і кости Богдана, і Тимошеві Суботові гарненько спалили. Та й пішли собі у Польщу, мов добре зробили, а москалі з Ромоданом в неділеньку рано пішли собі з Поповичем шляхом Ромоданом, пішли собі із розбоєм шляхом Ромоданом, мов той орел приборканий, без крил та без волі. Знеміг славний Дорошенко, сидячи в неволі, знеміг славний Дорошенко в московській неволі, та й умер з нудьги, остило, волочить кайдани.
Та й забули в Україні славного гетьмана. Тільки ти, святий Ростовський, згадав у темниці свого друга великого і звелів каплицю над гетьманом змурувати і Богу молиться. За гетьмана панахиду, за Петра служити. І досі ще, що рік Божий, як день той настане, ідуть править панахиду над нашим гетьманом, ідуть править панахиду над нашим гетьманом в Ярополчі. Та й забули в Україні славного гетьмана, не забули в Україні славного гетьмана.